Ужгород готується до навчання офлайн. Ректор Ужгородського національного університету Володимир Сомаланка переконує, що найбільший виш краю готовий до очного навчання. Для цього фахівці обладнують у всіх корпусах бомбосховища. Про це ректор заявив у інтерв'ю нашому телеканалу.
Міністерство рекомендує навчання офлайн, але при одній умові: в приміщенні, де одночасно може знаходитися така кількість студентів і викладачів, яка відповідає кількості місць або є е, меншою за кількість місць в тому бомбосховищі, яке в цьому приміщенні є, або е, пристосованому відповідно підвальному приміщенню, яке може захистити у випадку повітряної тривоги здобувачів освіти і, відповідно, професорсько-викладацький склад. У кожному приміщенні у нас є бомбосховище практично, тому ми приводимо їх в порядок. І можу сказати, що, ну, більшість із них вже в дуже хорошому стані.